Я вас всіх вітаю, ви на каналі Пан Гайджин. Ні, вони не живі. Але ми побачили, що біля мого будиночку ще один зоопарк. І так в Йокогама є маленький там зоопарк біля мене, а тут ще один поруч такий зоопарк, зоологічний парк. То от ми до нього дісталися, трохи такий е, countryside, передмістя. Е, ну, ви з нами гуляємо, побачимо трохи там цей парк, а то трохи тут прогуляємось, побачимо, як тут мешкають сучасні японці. Зазвичай зоопарки вони мають такі великі вхідну частину, а тут так все так спокійно. Оце сам парк.
やべえ、めっちゃ遠い。見て。ツー、
Ага.
イがなぼ。
Ага, я зрозумів. Це, щоб потрапити до цього зоопарку, потрібно пройти скрізь цей парк, і тільки потім ми потрапимо до зоопарку. Ну, нічого, цікаво. Прогуляємося. Тепер я зрозумів, чого тут не такий пафосний вигляд має вхідна частина, а таке простеньке, щось таке зелененьке, але приємне. Прогулятися, що взяти до уваги, що зараз в Японії зима, вже січень майже закінчився. Січень самий холодний в Японії. Десь вночі в Йокогама десь нуль, мінус один, ну так подекуди мінус один. А вдень десь плюс шість, плюс вісім. От в наступному тижні трохи вже потепліше, буде десь там плюс десять в день. Це зима така в Японії. Зараз побачив, тут є ну, зазвичай автобус зоопарку. Кому дуже незручно йти пішки, як ми це робимо, є маленький автобус. Але ми пішки, я залюбки дуже люблю такі піші прогулки. Але ще я тут так я дивлюсь, що багато дуже дерев, тут майже ліс, стільки зелені. Насолода прогулюватись так. Так, ну ось вона, наша мета прогулянки. Це ми ще не вхідна частина. Я таки думав, ну це ж вхідна частина, а ні, це <laughs> просто якісь були ворота, продовження парку. Насправді, ми тільки зараз ми дісталися мети. Ось тут. Оце вже сама вхідна частина. То ласкаво просимо Каназава Зу, до зоопарк Каназава.
Але він дуже гарне розташування має, тому що на пагорбі такі тут гарні краєвиди з усіх боків. Просто супер. Я так вже зрозумів, що тут більш розраховано на маленьких дітей. Вхідна частина, тут просто подивіться. <laughs> Такий собі маленький Діснейленд. Це така вхідна частинка. <laughs> Ну, для дітей це те, що треба. Я, ну, ще більше дивлюся, тут дуже багато мам, тато з дітьми поприходили. Просто, бачите, тут є такі великі зони відпочинку, і от вони не стільки там на тварин подивитися прийшли, а просто така зона відпочинку. Тут я вже бачу кафешок багато, маленьких крамничок, ну, звісно, торговельних автоматів, куди ж без них. І отак от люди приходять, тут такі пікнічки собі роблять, відпочивають, прогулянка парком. Ой, тут та ще з таким гарним краєвидом, з жирафами. А тут жирафи прогулюються, там ось, ховаються. А, я тільки зараз побачу, тут його майже не видно. Носорог чи що? О, дуже рідка тваринка. Майже на межі вимирання вже дуже мало осіб залишилось. Нічого собі, я не знав, що язик такий довгий. Він аж до вуха дістав. Дуже багато місць відпочинку. Це ще ми вище, вище піднялися. Тут десь коала, кенгуру. Це нами чогось злякалося, а там <laughs> дитинка лежить, відпочиває, впала. <laughs> Камінь подумав, що це якась тваринка. <laughs> От що мені подобається за це в Японії. Всюди буде чисто, прибрано. Дуже багато місць для відпочинку, для люд-, для людей, для, ну, для зручностей. І, як завжди, неслухняні діти.
Подвійна така вхідна частина, як в Jurassic Park. А знаєте чому? А тому що тут кенгури поруч з вами бігає. Ось вони прогулюються просто от, де їм заманеться, і ти поруч з ними. Тут, тут якісь не агресивні, мабуть. Тобто ніяких ого-, ну, огорожі немає, просто от. От. Огорожа це, тобто, де от ви можете йти, тобто туди, будь ласка, не заходьте, а кенгуру може де завгодно ходити. <laughs> Ну, звісно, ця ділянка, вона окрема. Щоб кенгуру, звісно, звідти не вийшли з цієї частини, але прикольно. Таке собі сафарі. Я вже зрозумів, дівчата окремо, хлопчики окремо. Тому хлопці <laughs> за гратами, а дівчатка так спокійний, вільний доступ. Я тільки уявляю, як навесні тут все буде квітуче, якщо вже зараз. Січень? Що ж ви хочете? Відверто кажу, що я дуже давно не бачив таких ну, довгих бівнів. Він такий має вигляд, як мамонт. Погуляли трошки по маленькому зоопарку, невеличкий, але такий охайний. Я так зрозумів, що там більш приємно просто відпочивати. А зараз ми крокуємо до станції і побачимо, як тут взагалі люди мешкають. А тут зараз позаду мені це така от, зазвичай отак от японці, ну, ці використані автівки продають.
Це ще нормально. Але зазвичай от таке враження, що я десь у Йокогама. Тобто, взагалі, немає різниці, де ви були, у Японії всі будиночки, вони всі мають однаковий вигляд. Що інколи навіть можна загубитися і не зрозуміти, де ти саме знаходишся. А ми просто йдемо і якщо десь зустрінемо якусь приємну, гарну кафешечку, попити каву, чогось смачненького скуштувати. Ну, поки що нічого такого цікавого не бачимо. О, big boy. <laughs> Великий хлопчик. Як завжди, все автоматизовано. Це Канамі щось там замовила. А я ось це. Шкода, що не сальце. Ну що, трохи, трошечки перехопили. Як отой в казці, да? Коза Дереза йшла через мосточок, вхопила <laughs> кленовий листочок та краплинки глоточок. <laughs> Непогано, непогано. Було смачне м'ясо. Але зазвичай, ну, в тих таких закладах непогано, так само є там і щось там смачне в плані солодощів, які, але я тут щось побачив на мапі, моє улюбленіше, тому я трохи припас собі місця для мого найулюбленішого десерту. І що ж це за така цікава кав'ярня? Правильно, цей заклад, дуже гарна мережа в Японії, Містер Донатс. Саме у Японії, хоча це американський бренд, але саме у Японії тільки тут продаються найсмачніші пончики з е, рисового тіста. Тут взагалі смаколик просто номер один. М-м-м.
Це звичайні пончики. Тут немає там щось такого особливого. Вони смачні, так, всі в Японії смачні пончики, але я вам зараз покажу саме, що я, якщо ви будете в Японії, що саме потрібно вам скуштувати обов'язково. Так, ось саме ось такий різновид, це з рисового тіста. Вони дуже такі м'які, як пружинка така. Так, і ось це. Взагалі це немає різновид. Все це різновиди, все з одного тіста зроблено, там, з різними смаками. Це просто смакота. І от подивіться, е, праворуч, да, це звичайний там, а от три, все з рисового тіста зроблено, да, тут з шоколадом, е, тросниковий чорний цукор японський і в глазурі цукровій. Це просто бомбезно смачні. Смакота. <laughs> Ну, нас чутно. На цьому все. Дякую, що були з нами. Всім гарного дня. Тримайтеся. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. На все добре, бувайте. Ой, бувайте.
Пока.
<laughs>